Віталій Гайдукевич написав про республіканців і всі ці справи навколо американських виборів. Цікавий текст. Послухайте. сімнадцять республіканців, які працювали в команді Рональда Рейгана, відкрито підтримали Камалу Харріс у президентських перегонах. Республіканці підтримали кандидата-демократа. Це не перший крок під час поточної кампанії. Дещо раніше в підтримку Харріс виступили двісті тридцять співробітників адміністрацій президентів-республіканців Джорджа Буша та Джорджа Буша-молодшого, а також колишніх кандидатів у президенти сенатора Мітті Ромні, республіканець від штату Юта, та покійного сенатора Джона Маккейна, республіканець від Аризони. Аналогічну позицію зайняли колишня конгресмен, республіканка від Вайомінгу Ліз Чейні та колишній віцепрезидент Дік Чейні. Це фактично демарш проти Трампа, тобто проти деградації і гниття республіканців зсередини. В аргументацію свого вчинку колишні представники команди Рейгана згадали його промову тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року «A Time for Choosing» – «Час обирати». Той спіч Рональд Рейган розпочав словами «Більшу частину свого життя я провів як демократ. Нещодавно я вирішив за потрібне змінити курс. Я вважаю, що питання, які стоять перед нами, перетинають партійні лінії». Антитрампівський демарш резюмується переконаннями, що Рейган підтримав би кандидатури Харріс і Вальца, якби був живий сьогодні. Ми сподіваємося, що цей лист дасть сигнал іншим республіканцям і колишнім республіканцям, що підтримка кандидатів від демократичної партії цього року є єдиним шляхом до сильної та життєздатної Америки для наших дітей і онуків у майбутньому. Кінець цитати. Час вибору, з яким ми стикаємося сьогодні, це вибір між чесністю та демагогією. І вибір має бути Харріс-Вальц. Вибір між правдою та брехнею вимагає підтримки Харріс та Вальца, написали колишні чиновники. Вибір між свободою та придушенням свобод означає підтримку Харріс та Вальца. Іронія долі, промова Рейгана, її так потім називали «The Speech», була потужною атакою на демократичну партію формату шістдесят четвертого року минулого століття. Рейган був жорстким, конкретним і безкомпромісним. Вже тоді звучав посил, який він повторював і в часи свого президентства. Менше уряду, менше диктату, регуляції, нав'язування рішень центру там, де він виходить за межі своїх повноважень. І тепер та емоція розвернулася проти мага-популізму, що як ракова пухлина доїдає республіканців. Нам з вами дедалі частіше кажуть, що ми маємо вибирати між лівим і правим. Ну, я хотів би сказати, що немає такого поняття, як ліворуч чи праворуч. Є лише вгору чи вниз. Вгору давня мрія людини, абсолютна особиста свобода, яка відповідає закону та порядку. Або вниз, до купи мурашників тоталітаризму. І незважаючи на їх щирість, їхні гуманітарні мотиви, ті, хто проміняв би нашу свободу на безпеку, пішли цим курсом вниз.
Так, це посил, що Трамп і популізм угроблять країну. Звісно, нинішні демократи і їх лівацькі замашки щодо актуальних повісточок космічно далекі від рейганівського розуміння «свобода, яка відповідає закону і порядку». Але Трамп цій планці не відповідає зовсім, нічим, ніяк, ані на дюйм. Якщо не сама Харріс, то технологи демів можуть не погоджуватися з такою трактовкою, але сповна її використають на користь. Це цинічно, але це той приклад, коли ідея стає вище за політичну вивіску. Коли заради виживання демократичної популяції, в сенсі суспільства тих ідеалів, що їх заклали батьки-засновники США, опоненти мають об'єднатися супроти спільного ворога, цинічного шакалячого популізму. Це виглядає як політичне водяне перемир'я під час посухи, знаєте. Будемо дискутувати про баланси світоглядів тоді, коли представники обох політичних видів виживуть, і суспільство також. А зараз потрібне єднання проти бацил деградації. Це довгий текст, він не про вибори в США. Цей текст про те, що скільки би не кривили мармизи скептики, ідеології важливі досі. Саме в нинішньому світі, особливо в нинішньому. Ідеології як сукупність світоглядних ідей, на котрі люди спираються, кермуючи свої спільноти по життю. Особливо важлива первинна вічна дискусія між правдивим лібералізмом, а не його лівацьким симулякром, та правдивим консерватизмом, а не його правопопулісто-примітивним косплеєм. Тобто правдивий лібералізм – це демократи, ліберал-демократи, правдивий консерватизм – це християнські демократи, ліберал-консерватори, консерватори тощо. Саме їх діалог і конкуренція ідей даватиме суспільству можливість шукати щоразу актуальну формулу компромісу в центрі.